П'яними писарями по шинках хилялася, а надто з тим Миколою у Севастополі. Та мені про це байдуже, мені, моя доле, дай на себе подивитись, дай і пригорнутись, під крилом твоїм любенько в холодку заснути.
У майбутньому я бачу Україну. У майбутньому я нею в ній живу. Гаї густі, поля, шовкові ниви, я мрію в них і все це наяву. Блакитний небосхил просторий, чистіший зоряних висот. Це все просторе, вічне, дорожче людям буде за всіх чеснот. Я бачу віру, правду і натхнення, що всюди, тут і там, і скрізь, і немає сірого, як попіл хмаровиння, що в нас було колись. Усі щасливі, радісні, привітні та рідну мову пестять на вустах. Вже почали горіть вогні досвітні, що Україні вірний, кажуть, шлях. Будь мудрим, мій довірливий народе, не раз вже потрапляв у пастку ти. Підняти прапор – то ще не свобода. Будь мудрим, вір, що дійдем до мети.
Отче наш, Тарасе всемогутній, що створив нас генієм своїм, на моїй землі, як правда сущий, б'ющий у неправду, наче грім. Ти, як небо став широкоплечо, над літами, що впали в Русь, віку двадцять першого предтечо, я до тебе одного молюсь. Дай нам силу ідолів знімати з п'єдесталів чорної олжі, бурити казарми й каземати, де виймають душу із душі. Не веди у спокушення слави, вкинь за це у хижу ненависть. Мудрості і знамено криваве дай нам не соромлячись носить. Поклади нам зорі на зіниці, променем туди, де не прогорять. Хай підносять очі люди ниці, хай в незрячих більма погорять.
Мислям нашим дай ясне поліття, а поетам спину, що не гнеться. Дай нам пам'ять на тисячоліття, непокору і любов на днесь. І не отпусти нам ні на йоту борг, забутий в клекотах забав. Сплатимо його із крові й поту, тільки од лукавства нас позбав. Да святиться слова блискавиця, що летить у вічну далечінь, нашу думу й пісню, де святиться між народами твоє ім'я. Амінь.
Весна немовби пролісок його подарувала, весна й забрала квіточку свою, ясне світило в небі засіяло. Ви бачили Тарасову зорю? Вона усьому світу сяє щиро, таких немає більше на землі. Живіть у єдності, по честі і щасливо, аби не було соромно весні.
Будьмо вільними доньками й синами Тарасового заповіту. Живімо дійсно в єдності і щиро, так, щоб не було соромно в такій яскравій і світлій весні. І я даю слово Інні Степанівні. Будь ласка, до уваги.
Хоч Тарас Григорович Шевченко й не був фізиком, але він щиро любив фізику, бо в кожному його творі ми чуємо фізика навколо нас. Це природа, це ліс, це річка, це світанок, це грім і блискавка. Якщо ви будете читати Тараса Григоровича Шевченка твори, ви побачите, що це дійсно фізика навколо нас. І так сьогодні ми розпочинаємо тиждень фізики. З планом ви можете ознайомитися, який буде поміщений у стенді.